Легенько.
О, хемлок є. І кар беру. Там ще один кар є, хоч забери собі, Ром. Синій фіол.
Там у мене такий же самий сет.
Та синій, та з швидкою перезарядкою.
А, синій, типу?
Він добрий, він найкраще за фіол, бо він перезаряджається швидко.
Ні.
Він там є. Ти, я бачу, на хемлоку починаєш потрошки пострілювати.
Трохи є.
Ну він класний дуже. Якщо ти попадаєш, ну ти стріляєш ліпше за мене сто відсотків. Там у одному.
Та я з нього, блін, тупо це двох нокнув чи трьох, я не помню.
Там.
Ну, по факту того, що нас дожали тут.
Ти вже взяв собі кар?
Типа там через чужу близь був. Що? Да, мене кар. Ну, кари прямо так само, як і в тебе.
Та мені тільки треба на хемлок приціл, це все треба. У мене нема ні хера. То треба забрати.
Приклад синій надо.
Все треба. У мене є тільки білий хевік і все.
М, Синій хей два.
О, і приціл знайшов. О, у мене гранат до хера я понабирав. Дякую.
Я в його сторону йду.
Добре, батарейки забирай, бо мені дві мати, мені вже ну, вистачає повністю. Все, я погнав за Харвестом.
Тут, м, може, чили є. Що не поняв.
Я думаю, що нема, бо ніхто не падав. Ну я не бачу.
Почулось, може. Блін, він три ікс бачив, він навіть не пікнув. Ну, от тварь.
Може, не побачу.
Та в смысле, він тут бокси вообще були не відкриті.
Ага, ясно.
Salamat po to whoever did that.
Ну, типа, в тому смысле, він відкрив якось і, типа, должен був побачити. І банка якраз, получається, коло того ж самого бокса. Блін, я, я на другу пушку, походу, зараз перейду.
А що?
На П двадцять двадцять і хемок.
Берем. Так.
Astig! I leveled up, but I got the perfect upgrade to go with it.
Чи на Мозамбіки перейти, не знаю.
Що, ці знайшов молотяще?
Evo Harvester here.
Да.
Давай туди.
Як думаєш?
Ні, я б не переходив. О, заскань, Ром.
Survey beacon over there. Extended heavy mag here. Level two.
Та йду вже, на тільки появився.
Угу.
Ні, на скан іди.
Та, біжу, я поняв, буде ульта. Біжу. Уіу.
М, В сторону Харвестера?
Та, та, десь туди давай. Банка велика, я тобі візьму ще одну.
Окей.
І два ікс тут я тобі треба.
Та ні, два ікс не надо.
Ускоритель ульти. На дві банки. Так, чекай. Зіпка де? Ага.
Ладно, не буду переходити.
Погнали.
О, ульта щас буде, не спіши.
Добре. Wait, wait, ultimate on Pathfinder, wait.
That place has seen action.
Ну він пішов, мені нема різниці, я чекаю.
Ну, я хочу прям на кришу, треба трохи нижче.
Угу, давай, де зможеш, я з тобою. Тут не дасть через е, гейзер.
Все. Сканировать попробуй.
Блін, там ззаді робот летить. Може, ключ виб'ю, де він?
Ну, глянь, якщо червоний, то це.
Та, червоний.
Е, сольник тут один.
Він в тонелі, але ми в тонель доки зайдемо, то він уже. Я йду назад по ключ.
Sorry, cargo bot.
А, тут. А, це не сольник, це вони, коротше, все, е, відділився від складу був.
Ключ є, ходи до мене.
До тебе?
Та, я маю ключ. Якраз підняв.
Ну, я Харвестер, коротше, візьму.
І золотий цей.
Requires overheated.
Не, Альстар я точно.
Я чешу махом по.
Ну, я типа йти вже не буду сенсу, то.
Та чого, як там щось є?
Ну, побачу.
То він соло грає. Та то ми, в принципі, всі соло зараз.
Ну, а Харвестер, я ж сказав.
То що в мене точно нікого не буде. От я сканив.
I opened the vault.
Тут зо- є фіолетова сумка або золота. Ближче.
Біжу.
Я золоту тобі лишаю. Коротше, я тобі не відмічаю. Або відмічу, на.
Угу.
Backpack here. Level four.
Я собі взяв фіол, мені фіола повністю вистачить.
Recharging my shields. One second. Got an upgrade. I'm healing.
Блін, забув взяти, хотів попробувати цей. Зіграти тут не з двома к'юшками, а з довшою к'юшкою. Дальшою.
Угу.
Забув. Вже. О, у мене нема хілів, господи.
А вже шприців не було, чи що?
Шприців у мене нема взагалі. У мене дві аптечки.
Угу.
Оце довго для мене. У, ствольник фіол, вау.
Healing.
Треба було на зіпку тобі бігти.
Та вже я
Level three.
боком пройшов.
Можна було б сюди піти, кстати.
Extra supplies here.
Так.
I'll share.
Да?
Добре, добре, я йду. Куди хочеш.
Ну, а тоді це, ну, у другу сторону.
На ньому стріляється, я би пішов йому помогти. Бо я тут прям.
fifty percent of the teams are down. Our odds keep getting better.
Чекай.
Він сказав.
Та, та, я йду до тебе.
А, аф, аф.
Я йду до тебе. Play with Pathfinder. Маю тобі Фенікс і ще дві банки великі.
Угу.
Якщо ти хочеш.
Фенік точно надо, бо моя аптечку не було. Немає, то я свій фенік хаваю. Ну він зараз здохне просто.
Ні, я його прикрив. Все, я біжу до тебе. У мене один шприц, одна аптечка.
Ring is far. Recharging my shield. Don't worry about me.
Угу.
І йдемо на цей шарик отут.
See that jump tower?
Десь ще тут зверху є два шприца є.
Добре, та я вже не буду лізти. Ти цей, скань і йдемо на цей шарик до мене.
Я вже хочу засканити. Я б ще, може, Харвестер взяв.
То він нам треба.
Ну, мені да.
Ну, як хочеш. Добре. Я тобі скидаю під цим. Дві банки великих треба чи ні?
Е, да, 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 да.
Скину тобі під, під цим, під шариком все.
Окей.
We're outside of the ring and it's moving.
Куди він летить? Я лечу сюди в
Не знаю.
I think we should go there.
тонель. Там нікого вроді не було.
Е, на виході там були. Ось тут я бачу.
Ага. То я сюди, то я сюди. Там шарик поклали, вони полетіли.
Окей.
Тут склад був, вони полетіли. Він собі не грає сам. Play solo, idiot. Play solo.
Care package on its way.
Ульта ще що є. Ви, вийдемо, потім зможу дати.
Угу. Що у тебе по шприцах?
Чотири.
Давай мені шприце, я тобі отаке. Супер, найбільше.
Thank you, thank you.
О, йдемо на червоний ящик. Йдемо в ту сторону.
Даю, дав зіп.
Ну.
Трохи не туди, но я просто засканить якраз можу.
Нічого. Так. А я за Харвестером дропнусь.
Блін, що це діч?
Тут людей багато, то вже чути.
Yeah, nah.
Да, я чую.
I'm at max level, cuz. Uh, that accent.
Я підійду чуть-чуть. Не прям впритул, але підійду.
Не бачу. Я на ящик, коротше.
Сканірую.
Окей, я на ящик.
Воно два і ще третій там до них.
Добре, то я буду ящик відкривати спокійно собі. Я не бачу звідси нікого абсолютно.
Окей.
І по них ще звідти їбашить. Блять, придурочно.
М.
Бо, блять, куди стріляли? Йди до мене, бо зараз буде щось брати.
Ти що собі забираєш?
Я не знаю, навіть я би крабера взяв.
Угу.
Дев'ятку би взяв, о. О, все. Два кара золотих.
Кар візьму.
Та я дев'ятку хочу. Ідемо, вони файтяться, я готовий.
Replicator coming down.
Погнали.
Іду. Е, десь отуда.
Ще здалеку, та, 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 та.
Ну, да, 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 я ж кажу, три склади.
Тут уже може два, бо ми не знаємо, може ті вже дофайтились.
Може. Окей. Хорош.
Нок. Двох нокнув.
Аптечку буду хавать, там ще в спину вони все стріляють.
Ти вже надів нові була посланку, да?
Отут. На ньому. Ще один склад.
Я вниз дропаюсь. Мені треба похилитись.
Окей.
Ух, я там двох зажав страшне з дев'ятки.
Я вообще нікого не побачу. Я з одного на другий угол переходжу, якраз, а там нікого немає.
Ти розумієш? А мені челік аж. Мені челік аж звідси дав е, к'юшкою. Ф'юз.
М. А по мені не стріляли.
Тікнув.
Стоїмо поки що.
Я, я йду в тут. Я...
Ось тут знизу. Блін. Це повний просто піпець. Ось отут. Ось ще один склад вроді.
Нок. На мені.
Чел. Добив.
І я вбив.
Понятно.
Є на тобі десь?
Someone's not in the ring.
Во.
Я зараз Кар і Хемлок просто хочу викинути. Це таке просто ніщенське зараз е, урон получається.
Я йду дев'ятку свапати, прикрий мене, будь ласка, бо нема патронів вже. Але в принципі ще сто патронів потім свапну. На що-небудь. Я йду до нього. Where?
Він навіть відмітити не може цей неміч.
Владу
М.
Так.
Та, м,
Тут на другий поверх, отут третій поверх.
м.
Один хп, можна реснути. Сейв. Блін, я не перестріляв. Тут.
Enemy spotted. Over there.
Прикрий, будь ласка, Ром.
Касл.
Даш мені зараз ульту? До мене, будь ласка. Я хочу кар забрати, бо я дев'ятку вистрілив. Може, і не треба ульти, почекай. Супер. Дуже дякую. Я тут кар скину. І ще дев'яткою достріляю, тут є ще трошки. Все. Дуже дякую, Ромашка. Це, напевно, буде остання катка, піду відпочивати.
Хорошо.
Firing. Recharging.
Хотіти роботи.
Сім складів ще, це дуже багато. Ти мастіфа взяв чи що?
Я флеткою мастіфа взяв, бо, ну, блін, урона вообще не хватає. Я типа, ну.
Та треба зажимати точно, там.
А в смысле, я хоч і зажимаю більш-менш в тіло, но його не хватає. Якщо я одним зажимом, получается, з флетки з- можу нокнути, то з кара, получается, но, блін, не получается. Урона просто не хватає.
У нас нема зони.
Ульта есть.
Come back now. forty-five seconds until ring close, mga kapatid.
Ну я тих зверху так. Мені кортить.
Можем під ним зіграти.
Та ми можемо тут внизу зіграти.
Move here.
Знаєш, кажу, під ним.
Давай тут граємо.
Getting shot at.
Знизу есть. А, другий склад під ним якраз. Всі фулов.
No, you're coming with me. The ring is near. But it closes. Anise. Coming to you.
Лайфа ультанула.
Угу.
Віддаю ульту. Я їх відігнав.
Не нокнусь.
Постараюсь.
Граната на мені.
Отут в уголку, в уголку лайфа.
І слева в уголку тут. Двоє.
Нок.
Нок перший пішов.
Нок, другий. Рес, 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 рес.
Е, лоу, нок убив.
Хорош. Ну я там з хемлока зажав, чоловіче. Все. Дев'ятку достріляв.
Мені три ікс надо.
До нуля. Тут.
О, я знайшов, все, все. Ззаді в мене.
Іду.
Кракнув.
Прикрий, мені треба полутати щось. У мене банок мало.
Давай.
А банок нема маленьких. Є. Я би флетку, може би, вже свапнув хемлок на флетку.
Е, лоха по нокнув.
Добити.
Ще один.
Нок.
Е, хорош. Ззаді, ззаді.
Блін. Рес, рес, рес. Добити трупи там.
Блін.
О, я на флетку свапнув.
Угу.
О, дев'ять кілів у мене.
Молодець.
В тебе?
Та мало. Е, слева тут і це. Ну, нас. Подожди, нас бистріше вижме чи їх? Вроді їх.
І нас, нас, нас.
Не, а ті, що слева ось на квартирки де.
<laughs> Ну я би з того боку зіграв, там, де ми тільки що були. Але.
Ну, я не знаю, я б може краще і тут. Мені... Я то можу перелізти, та й ти можеш. Да, їх бистріше вижимаю. Ось я гранату кидаю. Ось тут десь.
Я може би ульту дав? Отак.
Вибили двері. Нормально, да. Вони починають файтитися. Заміс, заміс, заміс. Підходжу.
Я не підходжу, я в ту штуку не заходжу. Відійде, відійде.
Не можу.
Один хп.
А, він.
Nice, я нокнув.
Хорош, двох шейнов. Хорош, хорош.
Є!
Хорош.
Це було класно.
Ну, то твоя ульта зарішала прям.
О, я взяв цей талант, я тепер тільки цей талант буду брати, це тупо насрать на пам'ять. Well played. Ну і його ульта зарішала, він ясно, він хороший.
Да, його теж. Але, блін, він мене якраз зарано і почав різати. Ульта якраз чуть-чуть е, це, ну, не добрала мене.
О, це тобі цвіточок.
Не бачу, немає.
Це вже був. Де тобі? Я шістсот, шістсот сорок два получив.
триста двадцять. Ну теж це.
Та одинадцять кілів!
Оп.
три асіста і тринадцять ноків.
Мгм. десять асістів.